Друзі, вітаю сьогодні у програмі «Тернополяни». Лише одна з історій російсько-української війни – антитерористична операція. Старший матрос потрапив у полон більше року в російській неволі, потім повномасштабна війна, молодший сержант, доброволець, важке поранення, ампутація ноги, інакше життя врятувати неможливо було б. Зараз очікування протезування, і все це про тернополянина Артема Комісарчука. Скажу відверто, ще від травня, коли дізнався про його історію, хотів познайомитись, різні обставини заважали. Сьогодні це знайомство відбудеться. Артем Комісарчук. Артем, вітаю вас. Я розумію, що, можливо, поставлю якесь запитання не надто глибоке, але якби можна було все повернути, не приходять такі думки в голову?
Приходять.
Ще починаючи з 2014 року.
Приходять і скажу вам чесно, в 2014 і 2022 році безпосередньо я добровільно прийняв рішення йти на цю священну війну для мене, і воно було без змін. Тобто я шкодую, але це мій вибір і я за нього несу безпосередню відповідальність.
Бачу нинішні надзвичайно жорстокі приклади поводження з українськими військовополоненими. Ви потрапили в полон 24 серпня 2014 року, якраз на День Незалежності. Більше року в полоні. Якісь людські стосунки були з боку ворога, коли ви там були в полоні?
Перше, тобто потрапляння в полон, безпосередньо це була агресія, жорстокість, незрозумілі допити, побої постійно. Коли вже почали спілкуватися, тобто періодикою там 3-4 місяці пройшло, в нас почали бачити людей. І вони почали розуміти, типу, що це не там елітні війська НАТО, це не якісь там головорізи, це звичайні люди. І вони вже тоді почали до нас прислухатися і вже ставилися як до людини. Ну, в більшості випадках певні люди. Як деколи хватало, що люди, як кажуть, і за рік часу все одно проявляли жорстокість, агресію, бо їм це подобалось.
Пропаганда російська впливає на те, як ставляться до військовополонених, зокрема і зараз?
Пропаганда їх залякала до такої степені, що вони воюють проти сатаністів, головорізів, дітоїдів, я там не знаю, типу гвалтівників старших жінок і всього подібного. І це їх настільки лякає, настільки відраджує, тобто вони перестають бачити в нас людей. Тобто, як і пропаганда, задача стоїть знищити образ людини в очах і свого народу, типу, і сказати, ми вбиваємо, робимо краще для життя, типу, своєї планети.
Побувавши в полоні, коли розпочалась повномасштабка у лютому 2022-го, напевно, важко було прийняти рішення знову йти на війну.
Ні, це рішення було миттєве. Тобто мене поміняли, я хотів поступати в вищий командний в Львів на офіцера. По стану здоров'я, як виявилося після полону, це було нереально. Я звільнився, ну, мене звільнили. Я прийняв рішення просто осваюватися, приймати цивільне життя, адаптовуватися до цивільного життя. Але навіть познайомившись з дружиною, тобто я казав, буде повномасштабна, тобто я не розумів, які це будуть масштаби, але я розумів, Росія не зупиниться на двох областях. І як це, знаєте, якось так звучить, у мене завжди вдома стояв зложений рюкзак, він завжди був наповнений першими речами необхідності. І 24 лютого він вже був складений максимально, тобто вже це йшло загострення, накипіння. І щоб ви розуміли, в мене вже вдома стояв запас памперсів для дитини, в мене стояв запас довгострокового молока, дитячого харчування у випадку форс-мажору.
Я просто хочу зрозуміти, на чому ґрунтувалась ваша переконаність у тому, що війна все одно буде.
Тобто пропаганда не закінчувалася на телебаченні в Росії. Росія не йшла на будь-які контакти.
Перебування в полоні вплинуло на це ваше переконання?
Так, в моїй уяві формувалося те, що можливий сценарій, що цей полон, цей Донецьк перейде в Тернопіль, Хмельницький, Вінницю, Львів. І це фатально повністю для людей, інфраструктури, життя. Тобто все, яке ми там пишаємося, там цивілізація наша, євроінтеграція, це все нівелюється, просто дорівнює нулю, а інколи навіть в мінус підемо.
Ви вжили слово «фатально», а я не можу позбутись думки про фаталізм як такий. 24 серпня, День Незалежності, потрапили в полон. 14 жовтня, тоді ще Покровий день захисників і захисниць, важке поранення. Оці дати, ви вірите в фаталізм? Те, що має бути, його не оминути, скажімо так.
Десь та книжка написана, <laughs> знаєте, і хтось її писав, мудрий, надіюсь. І це для мене дати, які я святкую дещо по-іншому. Тобто День Незалежності – це для мене не вдягнути вишиванку, помахати прапорцем. Дуже добре, що в нас поставили пам'ятні дошки, типу, в центрі, є де пройтися. Типу, ну, без сліз мені там важко пройтися. До повномасштабної це було, знаєте, ізоляція. Тобто святкування, всі святкують, я собі окремо, спокійно, день пройшов. У мене по годинах розділялося. В цій годині ми виїхали на позиції, в цій годині нас атакували, тут ми відійшли, знову атакували, я потрапив в полон, далі вже час втрачається. 14 жовтня, Я тоді на завдання йшов з надією, що нас прикриють. Ну, зверху. Як потім практика показала, нас прикрили неодноразово, і там, знаєте, кожного військового там ангел-охоронець так крилами обійняв, що ні один бронежилет такого захисту не давав.
Тоді молодший сержант Артем Комісарчук мав підпорядкування інших бійців.
Так, я тоді був на посаді головного сержанта, вже виконував обов'язки командира взводу, тобто по штату я мав 30 людей. Хтось захворів, хтось був у відрядженні, хтось ремонтував машину, тобто по факту 20-25 бійців постійно були в моєму підпорядкуванні, тобто де вони знаходяться, які їхні задачі, сектори обстрілу, куди мають відходити, евакуація, харчування, боєприпаси, зв'язок. Ну, це все відповідав я. Тобто хлопці допомагали по можливості, але ну, в будь-якій ситуації завжди голова до мене поверталася. Пілігрим, що робимо? Пілігрим, що робимо? Яка задача? Типу. Ну, така моя була роль, там, як кажу, піонер-вожатий.
Ну, командир і молодший сержант Комісарчук, можливо, міг уникнути цього поранення.
Так.
Все-таки командир, він повинен бути якимось чином убезпечений від удару мінного, скажімо так, як в вашій ситуації.
Ну, дивіться, по статуту, бойовому розпорядку командний склад не має бути на позиціях. Тобто навіть зараз командири взводів, вони дуже рідко виходять на позиції.
Ну от я про це якраз.
Тобто офіцерський склад бережеться за рахунок того, що потрібні спеціалісти, які вже зараз на цей час пройшли навчання за кордоном, мають певний бойовий досвід, вони бережуться. У 22-му році у нас так вийшло, що типу, з мого взводу ні одного офіцера не було. Командир роти безпосередньо за неділю до того також на рекогносцируванні на позиціях, коли він їх освоював, підірвався на протипіхотній міні. Все командування безпосередньо підрозділом і лінією зіткнення, ну, лягло на мої плечі. Коли була поставлена бойова задача, я не міг її делегувати безпосередньо своїм побратимам, сказати, це твої проблеми, я тобі даю задачу, я тут буду сидіти в безпеці, а ти йди ризикуй життям. Тобто ми знали один одного, ми знали один одного сім'ї, і сказати, йдіть, а я тут в безпеці посиджу. Ну, я очолив безпосередньо даний типу вилазку, і ми наткнулися на мінне поле. Я, побачивши мінне поле, зупинив групу, почав досліджувати, тобто бачити ситуацію. Боєць, який позаду мене, просто обійшов мене збоку, хотів допомогти. Ми не врахували того варіанту, що мінування було наземне і підземне. Тобто боєць, по суті, не знаючи, зробив свій фатальний крок. Далі вже безпосередньо відбувся контакт, так званий Відбулося вже надавання медичної допомоги йому. В той момент була зачеплена ще одна міна. Напевно, це та сама міна, яку я побачив. Це вже була безпосередньо АЗМ-72. Військові знають, вона має такий... Міна називається «Відьма», вона випригує на 1,5 метра і на 360 градусів наносить ураження 2500 уламків. Один зберігся тут, один тут. І вона видає безпосередньо свист. Оце через що її називають «відьма». Ну, а там вже, як то кажуть, все відбувалося досить динамічно. Хлопці, як то кажуть, були навчені, дякуючи нашим інструкторам, дякуючи їхній заінтересованості. Тобто хлопці не полінилися, вони вчилися, вони тренувалися. Багато часу приділялося командуванням, офіцерами, сержантами, інструкторами. Тобто хлопці до автоматизму відпрацювали це. І да, будучи в шоковому стані, хлопці врятували мене, врятували бійця, який підірвався, ризикуючи власним життям, вони також підірвалися на мінах. Тобто в одного була ампутація стопи майже, він наступив на міну, інших зачепило уламками міни, але Покрова нас врятувала. Ну, я був найважчий в цій ситуації. Тобто, як потім вияснилося, це була відкрита рана. Недавно я тільки взнав, що в мене ще були також внутрішні органи, вийшли назовні. Типу, хлопці надали медичну допомогу і на стабпункті, і вже безпосередньо в військовому госпіталі нам зробили комплімент професійний. Сказали, що медична допомога була надана вчасно, професійно, і це врятувало мене від септису внутрішніх органів, тобто і подальших великих операцій.
Процес лікування був тривалий, ви усвідомлювали тоді, що знаходитесь, по суті, між життям і смертю?
На початках я не розумів, що зі мною відбувається, я не міг зрозуміти обсяг травми, що, ну, тобто лікарі нічого не говорили, я періодично включався, виключався, тобто це були все обезболюючі. Вже у Львові, коли почали говорити за ампутацію, я почав розуміти важкість самого поранення. Британські лікарі, які мене оперували, типу, дали надію, сказали, що можливий варіант врятувати ногу. Але нам були названі терміни там 4-5 місяців. І я такий, ну, 4-5 місяців потерпіти, але врятувати ногу – це досить такий хороший обмін. Вже коли були за кордоном, тобто 4-5 місяців перейшло в 7 місяців, потім вони перейшли в рік. І вже там за півтора року, тобто лікарі вже почали говорити не про ногу, а для того, щоб локалізувати інфекцію, щоб вона не перекинулася на таз. А таз – це така кісточка, яку вже не можна замінити, і вже, якщо Інфікований таз – це вже 99,9% летальності випадку.
Ну, перед ампутацією ви розуміли, що вам забирають ногу.
За півтора року лежання, тобто я ні разу не вставав, я ні разу не сідав. Нога була на витяжці, я якось адаптувався, що нога не функціонує, її немає. Коли вже було прийняття рішення безпосередньо про ампутацію, я просто зрозумів, або боротися далі роками в лежачому положенні, або просто відмовитися від фундаментальної частини свого тіла, але мати шанс на життя, ну, знову завести дитину в садочок, там, на причастя, бути в сім'ї, бути в соціумі, повернутися додому. Знову ж, я прийняв рівноцінний обмін, тобто свободу на кінцівку.
У вас запитували, і ви самі прийняли це рішення.
Так, я підписав всі документи, що я відмовляюся від лікування. Ну, мені сказали, лікування 4-5 років з можливістю не знешкодити інфекцію, а приспати її. Тобто, якщо б я десь захворів би там важкою ангіною, ще щось, інфекція мала здатність знову поширитися і знову ж вертаємося в лікарню, знову дороговартісне лікування. І 4-5 років лежання призвело б до атрофії повністю всіх м'язів, атрофії всіх суглобів, тобто це інвалідна коляска, але з ногою.
Що зараз з перспективою протезування?
Перспектива досить оптимістична, тобто в мене йде дуже важкий, виходить, по конструкції протез, він йде поясної системи, тобто він мені на пояс застібається, тут йде капсула знизу, до неї прикручується три види суглоба. Тобто перший суглоб – це є кульшовий суглоб, він металічний, йде гідравлічний, потім йде електронне коліно і далі йде вже стопа. Стопа безпосередньо впливає на функціонал, тобто можна бігати, можна займатися спортом.
Ну, це біонічний так званий, так, протез?
І біонічний – це суто коліно.
А, суто коліно.
Біоніку називають безпосередньо електронне коліно, яке має більше 40 датчиків, керується з мобільного телефону. Це дуже розумна машина. Тобто я з ними стикався безпосередньо в протезному центрі, нам показували, розказували, з хлопцями спілкувався. Це небо і земля. Грубо говоря, взяти 10 років тому, це хлопці просто хрестяться і кажуть, добре, що людина повноцінно живе, без милиць, без тростинки, він ходить, він водить автомобіль. Ну, у нас з товаришем, я сказав, що я опаную протез, в нього права нога ампутована, в мене ліва нога. Ми маємо на Говерлу піднятися. Тобто звідти ми ще земельки принесемо. Типу. Велобіг, будь ласка, є протез, який дозволяє займатися плаванням. Тобто ви розумієте, наскільки це від крісла колісного і милиць, оцього скакання, людина переходить до повноцінного. Да, це не жива нога.
Це не відчуттів немає, нічого немає. Але це крок, це не крок, це такий, скажімо, марафон вперед для людства, для інклюзивності.
Я чомусь згадав цю історію з МСЕК на Хмельниччині, ці купи грошей. А ви стикаєтесь тут, на Тернопільщині, зараз з якимись проблемами, пов'язаними з цими медико-соціальними експертизами?
І в мене якраз саме починається це загострення конфлікту, типу, що мов. Конфлікт виникає в тому, що будь-які твої дії, будь-яка твоя операція, будь-яка маніпуляція, будь-які втручання, все має бути підтверджено документами, все надруковано, все гарно, поляки зробили електронний варіант, зробили, роздрукували, ми зробили переклад. Будь ласка, ми звернулися, нам переклали. Люди, коли бачать, що мені робили, не кажуть, за переклад не платіть, будь ласка, ну, з повагою. Тобто люди проявляють людяність. У нас такі стоси документів. За 2 роки це вже третя папка в мене заповнена документами.
Так в чому зараз проблема полягає?
Проблема полягає, що ми звертаємося з цими документами в Тернопільський МСЕК, ми їм надаємо повністю львівські виписки, все, вони дивляться, кажуть, нам це не підходить. Ми не будемо підписуватися і надавати вам групу інвалідності на основі рішення, наприклад, там, чи висновків польських лікарів, на висновки львівських лікарів. Ми вас ще раз обстежимо. Обстеження триває, щоб ви розуміли, від 2 до 3 неділь. Я, знаходячись в лікарні, будучи в кріслі колісному, де є ліфти, де я пересувався, все інклюзивно для...
У Львові.
Та, у Львові. Я це обходив 2,5 неділі. Тобто лікарі, черга, обстеження, КТ. Мені зараз кажуть, Тернопіль вимагає, щоб ви пройшли безпосередньо в нас. Але це так. Один лікар знаходиться на першому поверсі, другий лікар знаходиться на третьому поверсі. Ліфт, пандус, забудьте, такого немає. Те, що воно знаходиться в старих будинках, де нереально під'їхати, запаркувати машину. Місце інваліда нереально знайти. Це тобто не розглядається. Тобто держава створила медико-соціальну експертизу, але поставила їх на третьому поверсі. І якщо я на одній нозі, мені ще Бог подякував, сказав, в тебе є нога, допригаєш. А якщо людина паралізована, от нижче пояса, перенести людину треба якось. Тобто держава технічно не може спуститися з неба на землю і покращити, наприклад, для людини з інклюзивністю, з проблемами здоров'ям, його проблеми. Тобто ми позвонимо, до вас спустяться лікарі. Для чого це робити, якщо можна зробити, наприклад, на першому поверсі обстеження? Можна зробити ліфти. Не є проблема. Зараз Україна виробляє свої ліфти. Далеко не треба ходити, кожний тернополянин був в Подолянах і бачив, примітивний, але ліфт для крісла колісного є. Тобто це питання вирішується за бажанням. Але бажання немає. Бо всій владі, всіх структурах жодної людини, яка дотична до інвалідності, яка має людину, яка має з цим проблеми, немає. Ну, тобто, Інклюзивністю займаються люди, які не мають дотичності до інклюзивності. От і все питання.
Артем, я поставлю останнє запитання. Немає відчуття, що ви в зв'язку з цією ситуацією випали якимось чином з активного життя? Це ж важке відчуття.
Воно не відчувалося в Львові. Воно відчувається зараз вдома, на квартирі, де я себе порівнюю з тим, яким я був, де я з кімнати в кімнату переходив за долі секунди і там собі займався своїми речами, чи, наприклад, готував дружині сніданок, і я собі крутився. Коли я стаю на милиці, в мене руки зайняті, одна нога, і я розумію, опа, а я нічого не можу зробити. Перейти в кімнату – проблема. Стати, сісти з ліжка – проблема. Тобто, да, елементарно, сходити в магазин – це тільки наплічник. Щоб наплічник достати, зняти, треба відставити милиці. Добре, що я займався реабілітацією, зараз безпосередньо займаюся реабілітацією. Я укріпив ногу, я на одній нозі можу балансувати, як той фламінго стояти. Але питання в тому, це важко, як ви кажете, психологічно. Бути залежним від дружини. Не бути опорою для дружини, а вже шукати в дружині опору. Я як чоловік хочу, щоб моя дружина, в неї була голова зайнята не тим, як він іде митися, треба йому подати рушник, його треба витерти, йому треба допомогти вилізти з ванної, бо я не можу сам це зробити. Ну, можу, але це буде падіння. Я хочу, щоб моя дружина пішла, наприклад, в салон краси, зайнялася собою, там, спортом займалася, там, освіта, бізнес, хай вона цим займається, хай дружина отримає життя задоволення, а я чоловік, я маю захистити свою сім'ю. А я цього не можу зробити фізично. І це ламає. Але є надія на протез, і є надія те, що в якийсь момент я підставлю своє плече і скажу: кохана, видихни, стань жінкою. Якось так.
Я вам бажаю удачі і сподіваюся, ми зустрінемось вже після успішного протезування.
Обов'язково.
Дякую, Артем.
Дякую вам.